Проблеми організації протидії та боротьби з корупцією в Україні – тема науково-практичної конференції, яку у столиці організували представники Всеукраїнського громадського руху «Український вибір». На думку юристів, викладачів і ветеранів правоохоронних органів, які в День всесвітньої боротьби з корупцією виступали на зібранні, нині в нашій державі це явище існує в багатьох сферах.
Щороку 9 грудня починаючи з 2004 року, відзначається як Міжнародний день боротьби з корупцією. Як зазначено в резолюції Генеральної асамблеї ООН, метою запровадження цього міжнародного дня є акцент і розуміння проблем корупції та ролі конвенції у попередженні корупції, боротьбі з нею.
Сьогодні немає ніякої таємниці, що Україна по даних такої поважної міжнародної недержавної організації з боротьби з корупцією та дослідження питань корупції у світі Transparency International у рейтингу корумпованості Україна займає 152 місце із 180 держав.
Учасники конференції обговорювали можливість протидії корупційним проявам, пропонуючи на рівні законодавства ввести жорсткіші санкції до хабарників. Окрім того, варто добре подумати перед тим, як нести конверт з грошима чи пляшку коньяку за сприяння посадовця, адже таким чином самі українці підтримують корупцію в державі.
Коррупционер, как и организованный преступник, он профессионализм поднимает значительно быстрее, обучается значительно быстрее и говорит на трех, если не на четырех языках. Вот почему украинский выбор, предлагая правовое регулирование, говорит, начиная от того понятия крышевания, мы ее раскрываем, что такое крышевание. И мы говорим о необходимости введения презумпции виноватости.
Організатори конференції зазначили, що такі заходи проводитимуть і надалі, адже, на їх думку, коли люди більше обговорюватимуть цю проблему, матимуть можливість протидіяти корупції і лише тоді зможуть позбутися цього ганебного явища в суспільстві.